У Прилуцькій міській раді працювала Рада родин військовополонених та зниклих безвісти захисників. Дане об'єднання очолює міський голова Ольга Попенко. Мета чергового засідання – розробити дизайн майбутнього банеру надії та обрати місце для його розташування. Оглянули декілька локацій, що в центрі міста. Головна спільна мета – розмістити портрети захисників у людному місці, не порушуючи архітектурний ансамбль «Серця Прилук».
Дизайн був продуманий, мабуть, нами всіма. Кожен з наших представників родин безвісти зниклих вносив свої якісь побажання, свої корективи. Комусь щось сподобалось, комусь не подобалось. От прийшли до одного такого спільного рішення, що це буде банер, це не буде алея, бо, на жаль, таких захисників багато, які знаходяться між небом і землею в статусі безвісти зниклих, в тому числі і військовополонених, бо на банері будуть і військовополонені хлопці, які вже при своєму звільненні, при тому, коли вони вже будуть потрапляти на рідну землю, будуть знімати цю фотографію і щоб більше вже не мати цього жахливого статусу. Тому, в принципі, дизайн отак обирався. З приводу місця теж сьогодні от спілкувалися один раз, двічі, ми вже не один раз сюди приходили, обирали місце і от вирішили для того, щоб весь оцей архітектурний комплекс нашого міста не десь не чіпати, то вирішили знайти таке от зручне місце, де можна буде посидіти, поспілкуватися колись вже при створенні банеру зі своїм родичем, дай Бог, помолитися про скоріше повернення додому.
Як говорить Таміла Хімич, вже 100 родин надали фото своїх захисників. Їхні портрети закріплять на полотні у патріотичних кольорах. Виготовленням банеру займатиметься місцевий підприємець Володимир Луцак. Будівельник вже має досвід у створенні подібних місць пошани. Саме його підприємство облаштовує Прилуцьку алею загиблих героїв. Тож спільно із міським головою Ольгою Попенко та сім'ями зниклих безвісти і військовополонених працював над проєктом банеру надії.
Кольорова гама обрана жовто-блакитна, на жовто-блакитному фоні будуть фотографії, вони всі в однаковому стилі, це будуть портрети вже зроблені. В принципі, щодо напису, це буде зовсім короткий напис. Ми чекаємо щодня, щохвилини. Це ми вибрали з нашими членами ради, з людьми на зустрічах, на акціях. І, в принципі, це буде от наш такий лозунг «Ми чекаємо». І, звичайно, буде флагшток створений для двох прапорів, символів. Перший – це синьо-чорний прапор, це прапор безвісти зниклих. І біло-чорний – це прапор надії.
Прилучанка Яна Кулакова вже рік і 3 місяці шукає безвісти зниклого чоловіка Максима. Каже, зник у липні 2024-го на Покровському напрямку. Сьогодні їй дає наснагу надія, тож важливо, щоб громада бачила своїх героїв. Банер розмістять на алеї поблизу пам'ятника захисникам АТО ООС.
Обирали ми, це наша ініціатива, і все дуже подобається, дуже, дуже хороше місце.
І що ще сказати, ну, це дуже таке місце буде, куди будуть приходити люди, які щодня, щохвилини чекають на своїх рідних. Це як для мене, як для дружини безвісті зниклого військовослужбовця, то це дуже таке буде емоційне місце.
Для нас це дуже важливо, тому що нам важливо, щоб наших героїв також пам'ятали. Бо ми живемо в очікуванні, живемо в невідомості. І ця невідомість, напевно, іноді болить більше, ніж факт, тому що ми не знаємо, що з нашими рідними. Ми їх чекаємо, але хочемо, щоб про них також пам'ятали, щоб про них чули, щоб про них не мовчали.